Вітаю, шановні глядачі Першого Подільського в ефірі «З перших уст». Говоримо про головне, як завжди, для вас наживо працюємо, аби ви дізнавалися більше актуальної та цікавої інформації. Сьогодні говоримо про прекрасне, душевне та навіть сімейне. Адже саме сьогодні, вісімнадцятого грудня, у кінотеатрі «Вудмол» буде допрем'єрний показ одного із кращих, так ми собі можемо вже говорити, фільмів, українських фільмів, родинних фільмів, який обов'язково стане кінострічкою цьогорічних різдвяних свят у родинному колі. Власне, сьогодні можемо поспілкуватися із тими людьми, які творили його у нашій студії Першого Подільського сьогодні. Виконавець головної ролі у кінострічці «Мій карпатський дідусь» Богдан Бенюк, Заза Буадзе, режисер кінострічки, та Андрій Соярко, продюсер кінострічки. Рада вітати вас у нашій студії.
Добрий день.
Ну і, власне, перше питання, напевно, до режисера. Що ж ви хотіли вкласти? Основна мета покликання цього фільму, як то кажуть, душа, чого е, чекати глядачеві, або ж що, що ви хотіли продемонструвати глядачеві, який побачить цю кінострічку?
Ну, в першу чергу я, я хотів розказати цікаву, емоційну, красиву історію е, про, як мені здається, е, такі головні речі в, в житті, про любов, про дорослішання, до речі, да, коли е, молода людина, хлопець перетворюється в молоду людину і е, йому відкривається по-іншому світ, і він бачить речі по-іншому. Це завжди, завжди така складна, складний процес. А коли це відбувається, коли ти напівіталієць, напівукраїнець, то тобі шістнадцять років, і ти вперше приїжджаєш до України і вперше знайомишся з, з дідусем, це вже апріорі цікава драматична історія, яка обіцяє багато таких колізій. І як в житті, і так і в нашому фільмі поруч і, і кумедне, і драматичне, і, і сумне, як, як життя. І мені здається, що наш фільм якраз таким і вийшов. Там і сміх, і, і сльози, і любов, і віра, і, і головне, хороші емоції.
Ну і, е, в принципі, головний акцент – це родинні стосунки. Наскільки велике значення?
А, звичайно, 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 це історія карпатського українського дідуся і його італійського онука. Це історія, ну, за, за великим рахунком, це історія повернення до корінь, скажімо так.
Пане Богдане, ви людина з величезним акторським досвідом, і не лише акторським. Зіграли чимало ролей в театрі, в кіно. Однак, якщо говорити про цю кінострічку, що найважче було у виконанні головної ролі?
Я, от, воно складне таке запитання, тому що будь-яка робота, як ми з вами перед нашою програмою говорили, коли вона робиться в кайф, то тоді ти її не помічаєш, ти не звертаєш уваги, воно тобі якось легко на душу лягає, ти будь-що можеш творити, підключаючи свою фантазію. Так само і тут відбулося в цій кінострічці, на площадці, де був продюсер пан Андрій, де був режисер Заза Буадзе, чудовий в нас оператор Саша Земляний, який просто класно зняв це кіно. Потім з'явилися у нас композитори дуже гарні, які написали дуже чудову музику. І прийшло нам на площадку гарні артисти, і плюс ще величезна кількість людей, які з того краю, де ми на Верхов... Верховинський район Івано-Франківська область знімали це кіно. І там у нас був такий шматок фільму, де весілля відбувається, і була величезна кількість гостей, і там місцеві жителі прийшли, і три дні чи чотири навіть гуляли з нами, з нами це весілля, кожен день приходили і велике задоволення отримували від того, що вони в цьому кіно знімалися. І, власне, оці всі моменти, про які я розказував, вони склали докупи таку гарну картинку, де було зручно, затишно і комфортно, і де, видно, Божа рука над нами була, що нам виходило все, і ми встигли за ці зйомочні два місяці, які ми знімали там натуру, встигли зробити великий шмат роботи, який пов'язаний з Україною, а потім вже почалася пандемія, почався чекання того, де ми частину італійську мали знімати, але це вже ми чекали цілий рік для того, щоб поїхати і відзняти в Італії. Там дуже цікавий цей перебіг подій всіх, але я думаю, що коли ви глядачі прийдуть до кінотеатру, хто сьогодні попаде на прем'єру до нас тут у Хмельницьку, а хто ні, то двадцять восьмого числа буде в кінотеатрах по всій Україні йти прем'єра цього, виходить вже новорічно-великодного кіна, яке ми запускаємо. І якраз коляду ми тепер будемо святкувати по-новому, а коли Меланка буде з тридцять першого числа на перше, то можна буде просто після того піти до кінотеатру і подивитися наш фільм, який абсолютно не зіпсує настрій, а отакий новорічний настрій, бо фільм вийшов, Богу дякувати, дуже добрий.
Чудово. Власне, ви говорите вже про те, що були певні труднощі, зокрема пандемія. Пане Андрію, питання до вас все ж таки, які корективи або ж зміни, можливо, в творенні ось цієї командної роботи внесла саме пандемія і, звичайно, війна в Україні, яка і сьогодні триває?
Ну, фільм в основному був зроблений до війни. Основні роботи були зроблені. Ми закінчили монтаж лише от, е, на початку цього року, але це потребувало іншої роботи насправді. Пандемія сама по собі ну, внесла зміни, але суттєво в сценарій не, не, не зіпсувала.
Єдине, що нам довелось дійсно чекати дуже довго, поки нам можна буде поїхати в Італію. Ми знімали, до речі, в Генуї, дуже цікаве місто. І були складнощі пов'язані, скажімо, з перельотом, там, з, з масками, з цими, з дозволами перебування на вулиці. Було дуже багато, не то щоб кумедних, але цікавих історій, коли в кадр раптом потрапляла людина в масці, і такі було дуже багато історій, і доводилось перезнімати насправді. От, і, а власне, війна, війна, вона, вона довела, до речі, що це кіно має жити, бо таких історій зараз не вистачає. От, і ми дійсно дякуємо Богові, що ми цю історію зберегли і змогли її донести до екранів. І, власне, сьогодні в Хмельницьку це буде третій допрем'єрний показ. Перші два були у Львові і в Трускавці, і, і в Тель-Авіві, так.
І в Тель-Авіві.
А, а двадцять восьмого ми виходимо в широкий загальнонаціональний прокат, і кожен зможе подивитися це кіно на великому екрані. А це дійсно диво дивитися кіно на великому екрані. Треба згадати.
Ну, якщо говорити про е, те, що був допрем'єрний показ в Тель-Авіві, хочеться запитати, знову ж таки, пане Заза, вас, е, наскільки е, творчість от ваша як людини з Грузії, будемо так казати, яка працює в Україні, наскільки вона відгукнулася саме в цій стрічці, адже маючи коріння і працюючи в іншій державі, наскільки то складно, або все ж таки це така любов до творчості і до колориту, чи не перегукувалася вам ваша батьківщина з Україною?
Ну, складно не було. Я вже давно, сімнадцять років, як живу в Україні і, е, і вважаю себе українським режисером. Знімаю українські фільми, розповідаю українські історії вже давно. Але оцей фільм, він, да, звичайно, він для мене особливий, тому що там, це, якщо можна так сказати, говорити, да, це такий, знаєте, для мене це такий мікс, коктейль чогось грузинського мого, чогось італійського і, і звичайно, українського, карпатського, тому що я дуже люблю Карпати, я дуже люблю ту культуру, карпатську культуру, гуцульську культуру. Я тбілісець, але мої коріння теж в горах, мої предки були горцями, тому такі хайлендери. І зараз, коли мені там шістдесят років, я більш відчуваю себе, знаєте, таким, я більш відчуваю свої, свої гірські коріння, може. І тому Це, да, це була моя мрія. Я дуже хотів зняти цей, цей фільм, і, і дякую Богу, що так і сталося. Як кажуть люди, які вже подивилися фільм, він так, так грузинсько-італійсько-український. Хоча там по сюжету нічого грузинського, звичайно, нема. Це італійсько-українська, італійська, лігурійська, карпатська історія, скажімо так. Але якщо там, якщо дійсно там є щось і грузинське, ну, я, я дуже радий.
Ну і, власне, яка аудиторія більше присутня на допрем'єрних показах? Адже тут йде мова одразу про два покоління і пропущене одне між ними. Тобто батьки, ще одне покоління, їх немає, вони не присутні. А найцікавіше – це саме дідусь і покоління онука. Кому більш цікавіше? Старшим людям або ж все ж таки молоді? Хто, кого більше на показах?
Я думаю, що це буде цікаво всім. І дідусям з бабусями, і, і батькам, і, і дітям. І думаю, що особливо немає нічого випадкового. Навіть те, що от зараз ми випускаємо цей фільм. По-перше, думаю, що в ці важкі часи зараз цей фільм може дати, подарити, подарувати глядачам хоча б там дві години. Я не кажу, що це казка, ні. Ні, це драма, життєва драма. Але от подарувати приємні емоції. Це по-перше. По-друге, сьогодні, коли, якщо не мільйони, то сотні тисяч молодих українців за кордоном, а я вже сказав, що це наш фільм ще і про дорослішання. І у багатьох молодих українців процес дорослішання відбувається в інших країнах. Думаю, що це от додає актуальності нашому, нашому фільму, тому що як би не складалося їх життя там, в інших країнах, прийде час, коли кров покличе, і треба буде повертатися сюди, додому, на справжню батьківщину.
До своїх коренів.
Прошу?
До своїх коренів.
Обов'язково, обов'язково. Так. Цікаво, що це каже грузин, який живе в Україні, правда? <laughs>
Однак все ж таки ви не забуваєте свою країну, і це головне.
Ні, ні, ви ж самі сказали, що це напівгрузинська, напівукраїнська стрічка така, історія. Да.
Власне, пане Богдан, ви з величезним досвідом, ми вже про це говорили.
Ви вже другий раз сказали мені. Мені так приємно.
Я на цьому наголошую.
Я вам скажу, що якби не Заза Буадзе із, із сценарієм, який він тут писав, і не його романтизм всередині, який в ньому сидить, і не та традиція, яка існує <coughs> грузинського народу з приводу кінематографа, то, мабуть, це кіно воно б не могло існувати в такому стані, як воно зараз є. <coughs> Тому дуже дяка велика Зазі за те, що він долучився до цієї історії, і ця історія зараз має таке життя.
Ну, власне, хотілося б запитати вас про те, як вам гралося поряд з людьми, які не зовсім є актори, або ж зовсім не є актори, однак є справжні гуцули.
Я вам скажу так, після того, коли Андрій розкаже, бо я мушу відкашлятися.
Звідки ви знаєте?
Бо мені...
Водички дайте.
Пане Андрію.
Як гралося Богдан Михайловичу?
Ну, напевно, вам, ви більше розкажете, як працювали.
Розкажи, розкажи, як гралося, Богдан Михайлович.
Ні, ну, ну, <laughs> гралося непогано, бо ми робили все, щоб йому гралося добре. А дійсно, в нашому фільмі присутні непрофесійні актори, і деякі з них грають досить гарні, великі ролі, як для них. А, це і Юрко, це і, і водій, і, і взагалі всі ті, хто був присутній на весіллі. А на весіллі було дуже багато людей, судячи по бюджету, який нам довелося виплатити за масовку.
Ну, триста людей.
От.
триста гуцулів.
Так що
Тут дуже важливо було, я думаю, для тих людей, які беруть участь в зйомках, створити атмосферу таку, аби вони цього не помічали, що вони повинні щось грати або десь, десь існувати в якійсь історії. Вони повинні абсолютно вплигнути в цю історію і бути абсолютно достовірними, відчувати велике задоволення від того, що ну, так сталося. І, і це найважливіша річ, яка дала цьому фільму таку якусь хорошу таку штуку, яка називається правдивість. А правдивість ще, коли вона знята красиво, і ще в тому місці, яке неймовірно красиве Карпати наші в Верховинському районі, то це воно зазвучало, і музика це, вона просто оце з'єднані ці всі речі докупи, вони дали такий хороший результат, який ми будемо зараз плоди ці пожинати. І дуже важливо, щоб найбільше людей подивилися цей фільм, бо ми мусимо обов'язково підтримати своє українське виробництво. Ми мусимо це робити, тому що фільми – це фіксація історії життя народу. Я е, перший фільм, який був знятий там, наприклад, ще в сімдесят четвертому році, але я коли їх переглядаю, ці фільми, в яких я знімався, то я розумію, що це фіксація відбувалася якогось певного періоду, який ми переживали. І тому то цей фільм, він буде в розряді тих, які зафіксують цей період перед е, повномасштабною війною. Бо війна тоді йшла в дев'ятнадцятому році, з чотирнадцятого року ми мали, але там на Сході. А тепер, коли ми зараз будемо під кутом ці, цього повномасштабного вторгнення, цей фільм, він дасть оту річ, про яку Заза Буадзе сказав, де людина повинна мати момент е, по, по, позбутися своїх думок, які кожен день вона має. От буквально послухати чиюсь історію, а потім далі пірнути, і оце розвантаження психологічне, вона дає велику життєву річ, яка називається здоров'я духу.
Це дуже є важливо. Тим паче, що ті люди, які будуть повертатися в Україну, бо деякі поїхали, ну, за різними питаннями, там дітей рятували і так далі, а дехто виїхав і, і назад не повернеться до нашої держави, ну, значить, їм і не треба жити в цій державі, то по-всякому воно буде відбуватися. Але велике діло – кров. І оце коріння, кров, воно, хочеш чи не хочеш, воно спрацьовує. І як лелека прилітає гніздитися до нас в Україну весною, так само і людину її тягне на місце там, де закопана її пуповинка.
Ну і, власне, вже так зачепили е, про повномасштабне вторгнення і хотілося би...
Сала шматочок треба перенести, не води, а сала. Воно дуже змастить тут добре.
Все ж таки робота в Карпатах показує своє, дає свої, свої результати.
Дякую.
Ну, е, власне, хотілося б почути, е, Заза Буадзе, вас, можливо, у вас вже є якісь напрацювання, плани щодо е, відтворення тих страшних подій, які сьогодні є в Україні. Можливо, буде ще якась кінострічка, яка продемонструє ось ту силу нації, незламність нації, хоробрість наших захисників. Чи все ж таки наразі поки що немає нічого такого в планах у вас?
Ну, дуже сподіваюся, що да, так і буде, і не тільки е, в мене. Сьогодні так багато просто унікальних історій навколо нас. Це тисячі просто історій, такі долі. І, і абсолютно унікальний досвід, який ми маємо сьогодні, і життєвий, і емоційний. Ніхто такого не має, такого досвіду. І, звичайно, прийде час, прийде час, коли треба буде переробити цей досвід в якісь там художні форми. Це будуть і, і книжки, і фільми, і, і театр, і, і музика, і так далі, так далі. Цей час, ну, в книжки вже пишуть. От Богдан Михайлович краще може про це сказати, який зараз театральний бум в Україні. З кінематографом трошки складніше, тому що кіно – це таке, така річ дорога. І сьогодні держава, а в, в Україні держава головна, якщо не єдина, такий єдиний спонсор кіноіндустрії, а сьогодні держава на виробництво грошей не має. От сьогодні така ситуація, але я все ж таки вірю, що скоро закінчиться та пауза, яка зараз в, в кіноіндустрії. Нам потрібні Так, нам потрібні нові фільми, нам потрібні нові історії про нас, про наше життя, про наш досвід. І, і це буде такий міст в майбутнє, який нам треба будувати вже сьогодні.
Ну і знову ж таки.
Я додам просто, зараз триває дискусія навіть в кінематографічній спільноті про те, що чи варто зараз взагалі знімати кіно про ці події, про війну, чи треба почекати там п'ять-десять років, коли це можна все буде переосмислити і таке інше. Але от ми дискутували з цього приводу також і дійшли до думки, що про що б ми зараз не знімали кіно, якщо це буде кіно справжнє про наше життя, ми не зможемо уникнути а, взагалі історії про війну. Так що в будь-якому випадку вона серед нас і вона обов'язково відобразиться в кінематографі.
Ну і, власне, якщо вже зайшла мова про те, що кіно – це річ дороговартісна і, в принципі, в Україні вона фінансується більше з державного бюджету. Ви люди, які творите кіно, і для яких кіно – це, в принципі, ваше життя. Якби кіно, театр. Ми говоримо, власне, про кінострічки зараз. Знову ж таки, чимало дискусій, хтось підтримує, хтось не підтримує сьогодні у час війни виділення коштів для кіноіндустрії, для продакшн-студії, для того, щоб створювати щось своє. Ви люди, які, в принципі, це творите, і як хотілося б почути вашу думку, наскільки важливо сьогодні ось це виділення коштів, або ж все ж таки Україна потребує трошечки іншого, а кіно, культура загалом, не лише кіно, може зачекати?
Ви знаєте, це ж не перша війна в, в історії людства. Їх було дуже багато. І навіть недавно була Друга світова і Перша світова, і ми всі, да, це вже стало таким шаблоном, да, згадувати слова Черчилля: якщо ми не будемо творити зараз, забудемо нашу культуру, то ради чого ми, заради чого ми воюємо, що, що ми є. Якщо ми можемо, нам потрібні і, і артилерія, і танки, і літаки, і все інше, треба воювати, тому що ми маємо перемогти. Ми маємо перемогти. Якщо ми не переможемо, нічого не буде. Да?
Ні культури, ні держави.
Не буде ні України, ні України, ні культури, нічого не буде, життя не буде, нічого не буде. Да? А, але а, разом з ним, якщо ми зараз втратимо культуру, а хто потім буде робити цю культуру? Де ми знайдемо цю культуру, якщо вона помре зараз? Да? А, і якщо ми...
Тому все повинно бути помірно.
Ну так, треба, треба шукати, треба шукати, треба... На, на мій погляд, апріорі не можна говорити «стоп-культура». Ось це неможливо. Інша справа – шукати, як шукати, Це інша справа. Але ми маємо шукати і де знайти можливість все, все ж таки дати нашій культурі жити далі.
В підтвердження тут ще є одна додаток.
Пане Богдан.
Я цього року, я щасливий чоловік, бо я знявся в кіно цього року. І знявся в кіно, яке на держава не дала жодної копійки.
Ну.
Але є люди, які підтримують кіно, і є режисери, які можуть знаходити гроші на, на це кіно. І перед цим був Олександр, Олександр е- Кобзар, який зняв фільм «Батько», дуже добре кіно. А зараз я у Валери Шалиги закінчили знімати «Діло без п'ятого», це за сто тисяч йому Карпенка Карого. І вже ми озвучку якраз робимо.
Угу.
Зараз ми маємо двадцять дев'ятого числа, я буду мати останній день озвучки, вже буде озвучене це кіно. І тому то є все одно, і то, що Заза говорить, стоп культурі, воно не має прозвучати, це є правда. Бо паростки все одно будуть проростати, навіть який би тебе прес не давив, все одно це паростки будуть. Але дуже важливо, щоб держава на це звернула увагу, тому що держава – це є той донор, спонсор якого являється територія, являється мова, освіта, являється все. І тому то не тільки треба, війна буде, я сьогодні їхав в поїзді, і стояв біля мене військовий, який їхав додому, і він дуже важливу штуку сказав. Він, він після поранення, в ньому важко було говорити, він якийсь там не чує, ліва сторона в нього, віднята рука і так далі. Але він воює, він ще воював в Афганістані. І сказав він таку фразу, каже, я в Афганістані тоді був призваний з, з України, я за два тижні зрозумів, що ми загарбники для афганського народу. І я, каже, не дозволив собі образити жодну жінку, не дозволив стріляти собі в мінарети, там, церкви, все поважав, каже, якесь інше відчуття було. Те, що до нас зараз війська ці прийшли, які не мають нічого святого, це якісь люди, то не люди, якісь, не знаю, це субстанція тих тварин, які, які не мають оцих святих речей. І він розказував, каже, Господи стоїть, і, і дрижить у нього бринить сльоза отут, і він каже, Господи, не дай мені у цій люті переживати весь час. Він весь час має до них певні абсолютно ті речі, які помсти. І вони повинні бути, бо інакше ми не зможемо перебороти цього ворога. Але оцей момент, оці психологічні речі, оці історії, про які Заза каже, про тих людей, які про це будуть розповідають і вони переживають, то ми обов'язково це мусимо зараз відображати. Час пройде, і це просто можуть загинути ці історії, якщо ми про них не будемо казати.
Можна я щось? Я просто зараз згадав.
Звісно.
До речі, шість років тому ми тут були з прем'єри іншого фільму «Червоний», який про повстання українців в Гулазі.
А, недавно в Івано-Франківську там є така клініка, де лікуються, лікувалися бійці колишні соленівці, да, азовці.
З Оленівки.
Да, Оленівка, ну, ви знаєте цю історію. Да, і мені подзвонили, сказали, що можна, давайте зробимо зустріч, ми покажемо фільм, інший фільм, не червоний, а інші фільми. Я сказав, да, звичайно, ми туди прийшли. І хлопці кажуть, а можна ми вам зараз щось скажемо, пане Заза? Кажу, ну, звичайно. Ви знаєте, коли ми були там, в Оленівці, як він казав, в казематах, а до війни, прямо до війни, до цієї, до цієї великої війни, їм показали там червоного, виявляється. І він, він каже, і от ми сидимо там в казематах, і ми знаємо, що точно не вийдемо живими е, з цих казематів. І хтось нам сказав, хлопці, там тишина, там, хлопці, а пам'ятаєте червоного? А давайте спробуємо, давайте зробимо. Там про повстання в Гулазі, а давайте зробимо, давайте зробимо. І коли він це таке мені розказав, я подумав, боже мій, там, там, в казематах, у орків, українські е, полонені герої згадали е, наш фільм.
Ну да.
Ні, ну це велике діло. Це, е, я не дарма повторюю те, що скільки там фільмів я з сімдесят четвертого року, скільки там знімався, але вони... Е, от за одні фільми мені було соромно колись. Я, мені здалося, що я в такому поганому фільмі знявся, що це жах. А потім проходили роки, і я раптом на цей самий фільм дивився і розумів, що це відображення епохи тої, з якої оцей фільм був знятий. І він світить зовсім іншими барвами, і іншу енергетику туди несе.
Угу.
І це дуже важливо встигнути зараз у цей час, зняти оці історії, які Заза розказує, щоб вони були...
Справжні емоції.
Ну а як же ж, бо воно інакше тоді не буде відчуття. Ми перетворимося в тих людей, які не вміють співпереживати. А я студентів вчу в університеті співпереживати акторів, бо інакше ж не буває.
Ну, що щиро дякую вам за розмову. Наш ефірний час добігає кінця, добігає до завершення.
Дякуємо.
У вас попереду ще сьогодні досить цікава е, пропозиція, досить цікава подія. Е, я впевнена, що кожен глядач, який сьогодні або ж пізніше перегляне кінострічку вашу, надихнеться, згадає своє коріння, згадає своїх рідних, де б вони не були, і пам'ятатиме про те, що це найголовніше. Дякую вам, що ви в Україні з Україною і творите українське для українців.
Дякуємо.
Дякуємо.
Нагадую вам, шановні глядачі, сьогодні вже о вісімнадцятій тридцять у кінотеатрі «Вудмол» розпочнеться непересічна подія – допрем'єрний показ кінострічки «Мій карпатський дідусь». Стрічка, яка не залишить байдужим жодного українця, того, хто мешкає в Україні, того, хто залишився за кордоном, однак неодмінно планує повернутися. Не пропустіть, приділіть трошки свого вільного часу і побачте цю кінострічку вперше. А ми прощаємося з вами і до зустрічі на Першому Подільському.